Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. У Запорізькій області зведуть п'ять підземних шкіл. Міносвіти погодило перші проєкти. Три школи побудують в обласному центрі, ще дві у Запорізькому районі. Тендери на будівництво планують оголосити вже цього тижня. Загалом в регіоні хочуть облаштувати десять підземних навчальних закладів. Запорізький поліцейський вимагав сто тисяч гривень. Хабар він просив у військового за те, щоб відмазати чоловіка від відповідальності за Д Т П. Хоча, за попередніми даними, військовий не був винуватцем аварії. Правоохоронцю загрожує від п'яти до десяти років тюрми і конфіскація майна. Роботиного фактично не існує, закріпитись там неможливо. Нині село – сіра зона, де йдуть динамічні бої. Майже тридцять три тисячі сімей вимушених переселенців у Запорізькій області втратили право отримувати виплати. Тим часом посадовці роздумують над створенням обласної програми підтримки В П О. Для цього переселенцям треба звернутися за продовженням допомоги на гарячу лінію уряду або Запорізької обласної військової адміністрації. Також можна звернутися до районних підрозділів департаменту соцзахисту. Як зараз виглядає територія, де раніше було Каховське водосховище? Соцмережами ширяться фото Каховки. Вона все більше зеленіє. Подекуди виросли дерева вище за людський зріст. Ес Бе У провела обшуки у митрополита Запорізького і Мелітопольського Луки. Священнослужителя у миру Андрія Коваленка підозрюють у розпалюванні релігійної ненависті в Україні на користь країни-агресора. Суд має обрати йому запобіжний захід. Слідство триває, священику загрожує ув'язнення. Денні ходові вогні чи ближнє світло фар на трасах в Україні тепер мають бути увімкнені увесь рік в будь-який час доби. Така практика має зменшити кількість Д Т П на десять-п'ятнадцять відсотків, як це сталося в країнах Є С. Раніше вмикати світло вдень потрібно було тільки з жовтня по травень. Чи теплим буде травень? За даними Запорізького обласного гідрометцентру, останній місяць весни буде без погодних сюрпризів. Прогнозують, що середньодобова температура становитиме плюс вісімнадцять, дощитиме також в межах норми. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.